От. І на рахунок Польщі теж скажу, що в Польщі, в принципі, теж нормально. От. Сказати, що прям там е, багато якогось головняка, типа, вообще все, все нормально. От. Особливо, що як, якщо хтось собі настроїв ще якийсь там бізнес, чи знайшов якусь там нормальну роботу, така, що там подобається. От. Насчет Польщі я теж скажу, що в Польщі теж хорошо. От. Немає там якогось такого прям, блін, жестяка. От. Мова зрозуміла, мову набагато легше вивчити, чим німецьку. От, того що, знову ж таки, напишіть, хто вже зміг вивчити німецьку на тому рівні, на якому від вас вимагає роботодатель, там, чи джоб-центр і так далі, що вам дати е, нормальну роботу. От, я думаю, що небагато вивчили німецьку мову. От. Хоча, ну, таке основне, е, то, що треба, там, якісь там мініма-, мінімальні там якісь слова. От, то це не проблема вивчити, там в магазин сходити, там ще щось попитати таке, там, це, ну, це треба бути, звісно, ідіотом, щоб це не вивчити. От, але я маю на увазі, щоб е, вивчити е, на рівні тому, як, на якому від вас вимагає джоб-центр, щоб вам дати роботу таку, як ви хочете.
Через триста метров на перекрестке с круговым.